Вінничанин Григорій Жовмір розгортає спальний мішок. Каже, це виріб два в одному. За потреби його можна використовувати і як ковдру. Крім того, має підігрів.
Нагріваючі елементи знаходяться безпосередньо ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Шити спальники з підігрівом юрист за фахом Григорій Жовмір почав 2 місяці тому. Каже, було багато запитів від військовослужбовців. Над розробкою спального мішка разом із командою швачок працював місяць.
Потрібно було зробити саме макети, потрібно було знайти ці елементи, потрібно було їх замовити, потрібно було саме зробити викройку і ті необхідні речі для реалізації даного виробу. В чому допомагали мені колеги, швеї, технологи.
Нагріваючі елементи, які вшиті в спальник, працюють від павербанку. Тканину використовують водонепроникну, всередині штучне хутро.
Людина може підключити павербанк, буквально за 2-3 хвилини павербанк нагріває нагріваючі елементи, які підігрівають спальний мішок всередині. Сам спальний мішок складається з зовні це водонепроникна тканина, після чого йде спеціальний термобар'єр, це фольга, після чого йде синтепон, нагріваючі елементи і штучне хутро, яке забезпечує комфорт, теплоту.
Працює спальник в трьох режимах, нагрівається за 2-3 хвилини.
Перший режим – це червоний, він самий теплий. Потім йде в нас синій та зелений. Особа може коригувати будь-який нагрів, температуру нагріву особисто.
Олена Прошина до повномасштабного вторгнення шила сукні. Коли її знайомий юрист запропонував шити спальні мішки з підігрівом, ідею сприйняла скептично. Тепер розуміє, річ потрібна і цілком реальна для виконання. У спальнику 8 нагріваючих пластин. Вшиті вони так, аби тепло розподілялось по всьому виробу.
Розподіляємо по всій довжині, щоб було тепло в ноги, тепло було по всьому тілі. Розподіляємо це все, щоб рівномірно везде воно нагрівало.
Наразі Григорій та Олена працюють над ще одним виробом – створюють жилетки з підігрівом. У швейному цеху працює шестеро жінок, серед них Аліса Бондар. Каже, технологія для неї нова, тому поки що встигає відшити дві жилетки за зміну.
Довго, тому що тут провода, щоб їх не зацепити, так прошити треба акуратно, щоб провода не попали під іголку.
Це пробна партія жилеток, каже Григорій, відшили таких 20, а спальників за 2 місяці виготовили понад 300. З них 30 штук надали безкоштовно військовим на передову. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.